Тисячі людей, які в цю ніч, першу ніч страшну, вони були там. Вони по кирпичику разом з нами розбирали ці завали. Це було таке єднання нації, людей. Українці, ви невероятні. Вони нас ніколи не подолають. Ніколи. Я тільки почула і побачила, що на мене летять вікна, страшна вибухова хвиля, яка мене відкинула вообще з кімнати в коридор. Вікна повилітали всі, все, що було на там, квіти в горшках, посуда, меблі, все це розліталося. Я вспіла на себе тільки набросити пальто, і сапоги навіть не застебнула, бо нема було часу. А два під'їзди обрушились. І там страшне, що творилося, це дим, це гарище буквально все горіло, диму ужас скільки, люди кричали. Боковим зором я побачила, що декілька дорослих во дворі на землі лежать. Ну, я дитячий лікар, і я одразу побачила неподалік, там метрів 20 від нашого під'їзду, <clears throat> лежала дівчинка. Ця дівчинка, я її впізнала, вона з нашого під'їзду, її звуть Мирослава. Ті машини, які стояли з іншої сторони дому, вони згоріли всі зразу, а у нас машина стояла внутрі двора. Вона побита вся осколками, но, слава Богу, бензобак був цілий, вона не взірвалася і вона була на ходу. І ми на руки цю дівчинку поклали її на заднє сидіння. Я старалась не говорити, вона мені нічого не відповідала, вона тільки своїми глазочками на мене дивилася. І буквально через 2 хвилиночки ми її вже привезли сюди на приймальне відділення, і її зразу вона потрапила в відділення реанімації.
Сверло?
Сверло надо.
Сверло 3,5 тысячи. Найди, пожалуйста. Ничего, уже все хорошо.
Я тільки зняла одежу і оділа халат. І тут Відкрилося вікно, сильно відкрилося. І я як сиділа, так і це саме. І все, клуб дима і пилі. І я, як була, побігла вниз шукати Мирославку. Вона у нас дуже терпляча, дуже відважна, розмовляє, всіх узнає вже. Оперували її спочатку одну ножку, а потім другу ножку. І в неї ще рвана рана правої ножки.
Є таке поняття золота година. Якщо допомога надана за цю годину, набагато краще прогноз. Стан дитини набагато краще, вона у свідомості, вона у повному обсязі годується, вона оперується як потрібно по плану.